Я Білка, звати Світлана, служу в третій штурмовій бригаді. З началом війни, коли було з двадцять другого року, я зрозуміла, що я піду служити. В липні двадцять третього року я попала на К М Б. Було дуже важко, була дуже фізична велика нагрузка, але наскільки я хотіла попасти в третю штурмову, і я знала, що я можу штурмувати окопи, то для мене це була, ну, для мене це була честь. Інструктора дивилися на мене такі, ну, не місце тобі тут. Але при кінці, коли вже вони побачили, що я роблю, почала здавати всі екзамени, проходити всі випробування, то вони кричали: «Білка, на характері все зробиш». Донька знала з самого маличку, що моя мрія бути військовою. І я їй говорила в цивільний час, коли в нас ще не було війни, я їй говорила, що тобі стане вісімнадцять років, я все одно піду в армію. І коли я їй сказала, що мені прийшла повістка, я її обманула, я військово зобов'язана, мені потрібно йти в армію, вона сказала: добре. Коли я попала в Авдіївку, я навіть сама не розуміла, наскільки я сильна психологічно. У мене був такий наказ, коли командир сказав: «Білка, десять метрів вперед, ти ведеш наш». На позиції я більшу частину була одна. Я не спала, дивилася по сторонам, щоб не пропустити ворога до хлопців. І після цієї операції мені хлопці кричали: «Білка, ти з яйцями, в тебе все буде, ми з тобою підемо завжди». Ми закінчили Авдіївський напрямок, переїхали на Харківський напрямок, ішов, наступ на нас ішов. І я пам'ятаю, як на мене впала баранка, і я зрозуміла, що це кінець мого життя. Через дві-три хвилини я зрозуміла, що нога в мене горить, а я жива, значить, треба якось викручувати, скидати себе і спасати. І буквально через хвилину вже бігли до мене всі хлопці, кричали: «Білка, ти жива, Білка, що з тобою?» Коли перше я сказала: поправте мені ногу праву, мені наш командир Лимон сказав, що Білка, в тебе немає ноги, заспокойся.
Вийшла до мене патронатна служба, це у мене куратор Чайка, яка була в мене при першому пораненні після Авдіївки, і тут вона мене теж вела. Я дуже задоволена, що саме з нею я знову спілкувалася. Я багато відгуків чула за Чайку і багато хлопців, які мені говорили: ну, Білка, тобі знову повезло, тобі мало що ти шариш в медицині, що ти можеш підказати, сказати, що тобі треба, так в тебе ще такий куратор, який за тебе все зробить, за тебе все достанеться. І ну, ну, дійсно, Чайка – це людина з великої букви. Своє поранення я прийняла ще в Дніпрі, бо, на жаль, я думала, що в мене будуть дві ампутованих ноги, і ще мені говорили, що в мене буде ліва рука ампутована. Це було б дуже... Я б тоді не знаю. А коли одна нога, я розуміла і слова дочки: поставлять нову ногу залізну, будеш ходити, головне жива, то я не вважаю це проблемою. Мені спочатку було трошки важко вийти в соціум, я не могла звикнути з тим, що просто на мене всі дивляться, і мені було якось соромно. Але зараз, коли я вже можу ходити на тимчасовому протезі, я себе почуваюся дуже добре і в мене є ціль. Ціль служити, ціль допомагати.